Це унікальний доїльний апарат, аналогів якого на сьогоднішній день у світі немає. Це єдиний доїльний апарат, де корова сама собі налаштовує режими роботи доїльного апарату. В той час, коли Союз валився, нами було закумульовано всі знання, які були набуті в странах СЕВА. Це мільйони людиногодин наукових досліджень, оцифровані. І на, за цими даними ми створили алгоритми доїння корови. В кожний окремий період доїння перенастраюються всі режими роботи. Це вакуумметричний тиск, це частота пульсації, співвідношення тактів і так далі, тому подібне. Аналогів на сьогоднішній день немає. Ми виготовляємо відповідно від самих малих індивідуальних. І один із наших найбільших проєктів в Україні – це доїльний зал на шістдесят місць, де чотири доярки, доїть дві тисячі шістсот корів три рази.
Да, да, я знаю, я знаю.
Аналогів нема. Причому все управляється через комп'ютери, знаємо, скільки корова дає молока. Це Бердичівський район Житомирського.